Що він хотів би вам сказати, про що мовчить? Таке питання розглядаємо сьогодні. Не забудьте про лайки та підписки, щоб не пропустити наступні розклади для вас. А йому без вас біднувато. У стосунках ви давали йому не тільки емоції та почуття свої, але й матеріальний аспект був для вас не останній. Щось придбати, скупитися для вас обох, вкластися, дати щось фізичне таке, матеріальне, то для вас нормальна справа була. І пішла, сама скупилася там продуктами, недешевими, аби зробити, наприклад, приємний вечір. Щось, якусь таку дрібничку придбати, йому подарунок зробити. Ви взагалі якось от любите демонструвати свою відданість подарунками чи чимось таким приємним. Пригостити, ось, дати, вкластися, гроші позичити людині або навіть дати їй просто так. Якщо ви прихильні до неї, це для вас така звичайна справа. І ви не задумуєтеся про те, що ви таким чином підкупляєте когось чи потім чекаєте на таку ж відповідь до себе. Ні. Для вас це такі моменти на рівні тих самих емоцій. Ви їх демонструєте. Ви просто хочете так робити, бо вам це приємно, і людині також, так? Ось йому цього зараз не вистачає. Бо все ж таки ви далеко не останню роль відігравали от в матеріальному аспекті вашої пари. І може навіть бути так, що і більш на себе цей обов'язок звалили по десятці жезлів. І зараз в мене навіть ці карти, от дивлюся на них, і хочеться запитати, а не Альфонс він часом? Тому що ці дві карти от мені показують гостру та категоричну потребу у матеріальній підтримці. І те, що ви людина щира, щедра та готова по доброті душевній підтримати того, хто потребує в цьому, він же може цим користуватися. Дивіться, в нас тут маг з вами випадає. А це може вказувати на намір маніпулювати вами. І його звернення до вас за підтримкою може мати зовсім інший мотив.